23 вересня святих мучениць Минодори, Митродори і Німфодори. Діялось це в часи безбожного і кровожерного імператора Максиміяна, що мучив святих слуг Божих та ісповідників Христової віри. У Витанії тоді жили три рідні сестри, що звалися Минодора, Митродора і Німфодора. Усі троє були надзвичайної тілесної краси, але ще красивішими були душі сестер. Тому вирішили вони не дбати про тіло і розкішне життя і посвятили себе цілковито службі Богові. Сестри покинули місто і безлюдній місцині в одній із диких скель Питій знайшли печеру, де без неустанних молитов і тяжких постах стали провадити самітницьке життя. Та довідався про них правитель того краю Фронтон і наказався тих сестер схопити і поставити перед судом. Коли ж він їх побачив, то не міг надивуватися красі дівиць. Мучитель став обіцяти їм найбільші статки і почесті, просив їх і заклинав, щоб послухалися його і зреклися Христа Спасителя. Тоді він видасть кожне з них за славного юнака. Але слова його відбивалися від їхніх сердець, як крапля дощу від скелі. Вони вже посвятили себе небесному нареченому, їх тішила надія, що дуже скоро побачать і успадкують усі розкіш неба. Тому сестри сказали мучителеві, що даремні всі його слова, бо вони готові на муки і самі можуть і хочуть принести жертву Христу Спасителеві, жертву свого життя і мученицької крові. Лютий поганин наказав Митродору і Німфодору замкнути у в'язниці, а Минодору велів чотирьом катам бити залізними палицями, і почалися страшні муки від згадки, про які дрижить той, хто про них чує. Живе тіло відпадало від костей, які тріскали і ламалися. 2 години тривали страшні тортури. Та кати чули голос святої дівиці, як славила і величала Господа Бога. Її голос ставав щораз тихіший і тихіший, аж поки не затих цілком. Душа святої мучениці піднеслась до неба. Коли привели молодшу сестру Митродору, то вона не злякалася вигляду бездушного і скривавленого тіла сестри, що лежало перед нею. Свята Діва вголос стала величати Господа, який за короткий час муки дає вічне життя. Мучитель велів Митродору прив'язати до дерева, палити смолоскипами, поки вона в тих лютих муках не віддала своєї душі в руки Господа Бога.
Свята Німфодора споглянула на тіла сестер, душа її запалала великою спрагою з'єднатися з ними. Не допомогло підлесливі намови мучителя, святу дівицю стали жорстоко бити, потім гаками шматувати її тіло і врешті-решт залізними палицями переламали її кості. Посеред того страждання третя душа піднялась до неба, третя сестра увінчена себе вічною славою. Кати хотіли спалити тіло мучениць, але нараз вдарила буря, під час якої християни забрали святі мощі і чесно поховали у спільному гробі, на тому місці, де святі дівиці ціломудрості служили Богу. З часом над їм гробом постала церква, а Господь прославив мощі святих дів силою творити чуда. Святі мучениці, моліть Бога за нас грішних.